Ця скульптурна композиція по масштабах, по художній цінності, ну, на сьогоднішній день такої в Україні в принципі немає. Я її бачив в гіпсі, в натуральну величину, в комбінаті «Художник». Сьогодні вона на дочірному підприємстві заводу «Ленінська кузня» переводиться в полімерний матеріал. Ці роботи будуть виконуватись на протязі всього липня місяця. А тут будуть проводитись опоряджувальні роботи гранітом, буде бетон закриватися і буде в серпні місяці проведений монтаж цієї скульптурної композиції. Я думаю, коли вона постане, коли її побачать хмельничани, то вони гідно її оцінять, і оця віра, надія, любов буде завжди їм надихати на творчість, на краще життя і віру в майбутнє.
Віра, надія, любов – це не просто символи, імена, а це християнські чесноти. Із 9 три основних чесноти. І я казав, якщо піти далі і цю композицію зробити, то тут повинні участь приймати християни із Константинополя, із цього, що нема таких пам'ятників. І тому, коли різні думки, я тут приходжу часто, зустрічаюся з Іваном Юрійовичем, і до мене підходять не то, для чого, я не критикую цих людей, тому що право на думку мають. Коли башню, Ейфелеву башню запроектували, то Віктор Гюго, відома тоді людина, побрив голову і втік з Парижа, а зараз дивіться, які башня заробляє гроші.